Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати нашою екологічною стежкою та завітати в куточок, де росте вербейник.
Вербейник, його ще називають піявочна, монеточна, ранова трава, зміїний корінь, багаторічна рослина родини первоцвітних. Стебло чотиригранне, може досягати в довжину десяти — п'ятдесяти сантиметрів, вкорінюється у вузлах. Листки короткочерешкові, круглої форми. Квіти дрібні, дзвінкові, золотисто-жовтого забарвлення, мають дрібні залози у вигляді рожевих точок. Вербейник є гарним медоносом, що приваблює велику кількість бджіл, що запилюють рослину. Цвітіння відбувається в першій половині літа, триває протягом десяти-п'ятнадцяти днів. Це вологолюбива рослина, росте на вологих місцях лугів, берегових схилах, канавах і чагарниках. Зустрічається в місцях з помірним кліматом Європи, Азії та Америки. Вербейник звичайний в дикій природі росте, як бур'ян, всюди. Культура розмножується насінням, яке розносить вітер, і відбувається самосів. Ця рослина має ряд корисних медицині властивостей. Ранозагоювальна, кровоспинна, в'яжуча і знеболювальна. Загоювальна властивість відвару з вербейнику застосовується для лікування гнійних ран, що довго не гоються, при екземі, молочниці, стоматиті. Широко застосовується вербейник в гомеопатії. Сировину заготовляють з літа або купують в аптеці. Столову ложку сухої трави запарюють склянкою окропу, настоюють п'ятнадцять хвилин. П'ють засіб, як чай, в прикуску з медом. При хворобах ясен використовують охолоджений, проціжений відвар. Лікарським засобом ополощують ротову порожнину вранці і ввечері. Ось така вона невибаглива та корисна рослина. Виростіть її у себе в саду чи біля будинку і насолоджуйтесь її яскравими квітами.